Як відкалібрувати рівень після падіння? На прикладі Huepar S нуль чотири, це нові прилади, я їх калібрую, але зараз я поясню вам схематично. Наприклад, після падіння збилася вертикаль. Ось у вас е, отвес. Ось у вас така ситуація склалася. Наприклад, лінія стала отаким чином показувати. І вам її потрібно вирівняти сюди. Що для того потрібно робити? Ось вони вертикалі, одна і друга. Е, Слід дуже уважно і ретельно е, виправляти ситуацію, тому що можна пошкодити кут е, дев'яносто градусів між ними. Тож, якщо ми маємо ось таку ситуацію, нам потрібно лінію е, вліво трошечки змістити. Коли ми отаким чином вмикаємо, потрібно отак от її вирівняти. Для цього ми беремо і потроху викручуємо ось цей винтик або вкручуємо ось цей. Але дуже-дуже потихенечку, тому що ви зможете, ну, кут дев'яносто градусів нарушити. Крутимо дуже обережно доти, доки не вирівняється ця лінія в ноль.